Тетяна Левицька. Єднаймося. Єднаймося у смутку і любові, щоб нас не подолали вороги, щоб України грона калинові не закували в темні ланцюги. Народе, світлий, гідний, роботящий, козацький рід твій славиться здавен, тож будь у злагоді, достатку, щасті, на многая літа благословен. Єднаймося, брати, по духу й крові, стіною станемо на рубежах, за кожну стежку, річку і діброву, за пелюсток ромашки у житах. І з нами правда, Бог і пісня в серці, знамена синьо-жовті й журавлі. Не болісно за рідну землю вмерти, жахливо зрадити своїй землі.